чотирнадцятого червня міський голова провів чергове засідання виконавчого комітету міської ради, на якому було розглянуто близько двадцяти питань, зокрема про стан розгляду звернень громадян, організацію особистого прийому відвідувачів за перший квартал дві тисячі тринадцятого року. Новою адміністративною послугою за допомогою пошти скористалися сімнадцять осіб.
У нас було прийнято п'ятсот дев'яносто вісім звернень від громадян і п'ятсот чотири послуги. Вірніше, звернень на надання послуги. Ну, із цієї кількості тисяча сто два звернення, я рахую разом звернення та послуги, у нас було лише одне порушення терміну виконання на чотири дня. Це по гарячій лінії, прийшли документи по надання матеріальної допомоги, управління праці, ну, трошки затримало з відповіді на чотири дня.
Далі члени виконавчого комітету затвердили місця святкової торгівлі на Трійцю двадцять третього червня та День молоді.
Прийняти таке рішення про встановлення за погодженням з власником зручного для населення режиму роботи об'єкта виїзної торгівлі до свята Трійці ФОП «Мельник». Це по вулиці Київський шлях, вісімдесят дев'ять, у, е, на території нашого музею. Ми даємо дозвіл на виїзну торгівлю з одинадцятої до вісімнадцятої години. Слідуюче питання про організацію святкової торгівлі до Дня молоді. Організувати святкову торгівлю на центральній площі міста двадцять дев'ятого нуль шостого тринадцятого року з одинадцятої до двадцять першої години.
Також на відкритому засіданні розглянули питання обліку, розподілу та приватизації житла, житлово-комунального господарства, питання опіки та піклування та містобудування та архітектури. Валентина Чубатюк, Євген Трофімов, новини телеканал «Бориспіль».